І в той момент у мене зависає комп'ютер, і я не можу прочитати жодний з написаних раніше творів, я їх не можу відкрити. І я думаю, ну що ж, я ж напишу новий твір. І я згадала, що мені бабуся все життя розповідала, просто як мантру вона повторювала ці історії. Власне, мої родинні історії – це ті мантри, які я чула десятки разів, я їх слухала як серіал. Те, що розповідав дідусь, бабуся. Я знала продовження, я знала вже це на пам'ять, і все одно я слухала. От саме як серіал, я думала, я це буду чути завжди, мені в голову не приходило це записувати. Бабка розповідала про е, євреєчку Бейлу, е, яку дражнили двоє старших хлопчиків і били її. Е, і потім саме ці хлопчики її врятували від смерті. І вона розказувала це в такому ключі, що українці хлопчики, що ті, з ким ти товчишся в школі, потім можуть бути твоїми найкращими друзями. Я не вірила в це, оцей такий підлітковий максималізм, та як, та він, він такий, та він. І в той момент у мене зависає комп'ютер, і я не можу прочитати жодний з написаних раніше творів, я їх не можу відкрити. І я думаю, ну що ж, я ж напишу новий твір. І я згадала, що мені бабуся все життя розповідала, просто як мантру вона повторювала ці історії. Власне, мої родинні історії – це ті мантри, які я чула десятки разів, я їх слухала як серіал. Те, що розповідав дідусь, бабуся. Я знала продовження, я знала вже це на пам'ять, і все одно я слухала. От саме як серіал, я думала, я це буду чути завжди, мені в голову не приходило це записувати. Бабка розповідала про е, євреєчку Бейлу, е, яку дражнили двоє старших хлопчиків і били її. Е, і потім саме ці хлопчики її врятували від смерті. І вона розказувала це в такому ключі, що українці хлопчики, що ті, з ким ти товчишся в школі, потім можуть бути твоїми найкращими друзями. Я не вірила в це, оцей такий підлітковий максималізм, та як, та він, він такий, та він.